Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні передостанній день відпустки, і це серія Смак Віскі у відпустці, день номер 5, де я відкриваю чи витягую з цієї коробочки, яку я взяв з собою у відпустку, маленьку 50-мл пляшечку, яка мені там за рахунком йде, чи як я відкриваю, таку я і дегустую. Щоб відповісти собі на питання, що я поки що неуспішно відповідаю, це яке б віскі могло б підійти для літнього періоду. В попередніх серіях я вже зробив 4 огляди, і це останні два огляди Redbreast Lustau, Four Roses. Ну, можу сказати так, якщо коротко, не дуже підходять для літнього періоду. Це ті пляшечки, які просто в мене тут лежать. У мене наступна має бути для цієї серії. А ви, якщо вперше на каналі, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку і переходьте до нас в телеграм-спільноту, називається Смак Віскі Спільнота, де ми кожен день граємо віскі вікторину, розмовляємо, ділимося пляшечками, які в нас відкриті, чи пляшками великими 700-мілілітровими, і ділимося враженнями про віскі. Я посилання залишаю під цим відео. Давайте дивитись, яке наступне передостання пляшечка мені потрапить <laughs> до... Ну, це може бути кандидатом, до речі, на сьогоднішню серію. Так, це у нас Glenfiddich. Я б взяв його в аеропорту Польщі, в Шопені, десь декілька місяців тому. І це у нас Glenfiddich Single Malt, Single Malt Scotch Whisky. І це VAT 01, 40% тут алкоголю. Цікава пляшечка, така як, в принципі, в Glenfiddich стандартні пляшечки. У мене вдома стоїть Glenfiddich 12. Я її взяв на самому початку свого шляху в віскі шляху. Ще не відкрив, але коли я був в аеропорту, я побачив цю пляшечку і вирішив взяти і спробувати. Тому давайте відкриємо. Я впевнений, що це віскі фарбоване, як і більшість чи всі Glenfiddich віскі. Так як це 40 градусів, вона проходила холодну фільтрацію. Ось, і все. Колір фарбований. Гарний фарбований золотистий, жовтий такий пшеничний колір. Маслянистість. Давайте подивимося, що тут по маслянистості.
От, це самі жирні такі краплі, які я взагалі бачив, щоб спускались в Гленкерні. Це перша серія крапель. А далі йдуть такі тонесенькі, і вони повільно спускаються донизу. Ех, був би справжній колір, я б, мабуть, зацінив би його. Але колір гарний. Давайте спробуємо на аромат. Бурбонні бочки. До речі, перед тим, як відкрити цей Glenfiddich VAT 01, я не читав, які тут бочки, тому це, можна сказати, сліпа дегустація. Не вгадай драм, але, до речі, одне з питань на віскі вікторині було, який з назв форматів використовується на цьому каналі Смак Віскі для того, щоб проводити сліпі дегустації. І правильна відповідь була «Вгадай драм». Тому, якщо ви пропустили, вже є 4 серії «Вгадай драм», де я наосліп вибираю, ранжирую і спробую вгадати віскі, які в мене налиті в келиху. Ну, тут яблуко, такі жовті фрукти, груша спіла, ваніль. На задньому плані трішечки меду. Алкоголем не б'є, парціозності не відчувається. 40%. Останній раз я дегустував 40% віскі, це був Glenfiddich. Glenfiddich я ще не дегустував. Це був Glenmorangie 12. І, до речі, мені Glenmorangie як віскі на відпочити мені подобається. Він легесенький, 40 градусів, 40% градусів. Ось. Але, на жаль, чи на щастя, я його не взяв у відпустку. І пробую Glenfiddich VAT 01. Спіле яблуко. До речі, таке зелене і жовте яблуко. Мікс таких фруктів спілих. Ну, це, до речі, класний кандидат на літнє віскі за ароматом. Давайте спробуємо на смак. Дуже-дуже на смак схоже на Glenmorangie 10 і Glenmorangie 12 років. По-любому тут бурбонна витримка, тут ніяких інших там хересних, ромових, порт, вейнових фінішів нема, це чистий бурбон. З'являється трішки парціозності, а далі потім це солодкі фрукти доганяють. Після смак Після смак трішечки перціозності і далі, я б сказав би, короткий, може трішки більше, ніж короткий. Ну, короткий післясмак. Я вважаю, що це віскі – це класний кандидат для того, щоб його дегустувати і брати з собою у відпустку. 40% алкоголю не напрягають. Бурбонна бочка – це та, яку я шукав. Якби в мене було б, наприклад, Dean's на 12, там де 46,3%, я б також, мабуть, сказав би, що класно підходить до літнього періоду. І зараз от в мене в роті післясмак дуже приємний, солодкий, фруктовий, такий, який хочеться влітку відчувати, такого легесенького, простого, фруктового смаку віскі. Да, Glenfiddich VAT 01. Якщо ви хочете взяти щось влітку, в жарку пору року, я вважаю, що це класний кандидат для того, щоб просидіти не один вечір, літній вечір, або навіть вдень біля басейну, пляжу. Звичайно, не на плюс 30, тому що зараз на вулиці десь плюс 30 в тіньку у мене, і це десь ось я в приміщенні, і воно класно, я скажу, що заходить. Тому Glenfiddich VAT 01 – це другий після Maker's Mark бурбону, який я спробував. Це віскі, single malt віскі, яке я для себе кажу так для літнього періоду. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте, яке б віскі ви вибрали для літнього періоду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і переходьте до нас в Telegram Смак Віскі Ком'юніті, спільноту, де ми граємо в віскі вікторину щодня і дивимося на рейтинг, отримуємо бали і розмовляємо про віскі. Побачимось в наступному відео. Бувай!